Вірні винаходи і дуже імовірні тенденції. Журналісти ТСН тижня спробували дізнатися, чого чекати тим, хто мріє, якщо не про безсмертя, то принаймні про довге і красиве життя. Місто Панацея. Хто і де будує в Україні рай для лікарів та їхніх пацієнтів? Шикарний вигляд, до яких порад треба прислухатися, щоб у цьому році виглядати стильно. Штучне вухо, штучне око, штучне серце. Які людські запчастини навчилися міняти медики і скільки українців пройдуть ремонт в новому році? Місто, де можуть знайти ключ до найскладніших хвороб світу. Таке незабаром може з'явитися у нас в Україні. Свої фінанси і новітні технології сюди готові вкладати японці, німці, шведи і навіть Кувейт. Як Україну можна зробити одним із лікувальних центрів планети, розказав Марині Макущенко сам автор ідеї, людина, що вже вміє робити медичні дива власними руками.
Столиці Бахрейну до Трускавця близько 3000 кілометрів. Це не відстань для матері. Аміра мріє, щоб син грав у футбол чи пірнав у Перській затоці, тобто жив життям звичайного 10-річного хлопчика з далекого спекотного острова.
У нашій країні багато дітей з ДЦП, але їх лікують лише фізіотерапією. Ні обладнання, ні комп'ютерних тренажерів, ні лікування бджілками. І головне, таких масажей нам ніде не робили.
Традиційних масажів і тут не роблять. Лежачих ставлять на ноги, вчать піднімати голову та керувати рухами за методом Козявкіна.
А я зараз роблю якраз корекцію хребта, ту, яку ми розробили в Україні більше 25 років тому назад.
Це інтенсивна біомеханічна корекція хребта.
Ми встановили, що крім тих змін, які є з боку головного мозку, велике значення має хребет у дітей. Ну і ця інформація була практично для всіх нас якби новою. І більше 25 років ми встановили, що цей хребет у діток, покажи спинку свою, він є блокований.
Розблоковуватися в Україну їдуть тисячі пацієнтів з Австрії, Норвегії, Чехії, Росії, загалом з 50 країн світу.
Ми лікувалися у Росії, Казахстані, але лише тут відчули прогрес.
Searching in Russia and searching in Kazakhstan if there is such kind of therapy.
Ми приїжджаємо вдруге і пройдемо стільки курсів, скільки треба.
At the moment, I'm doing my research to check if there is anything else.
Половина пацієнтів – іноземці. За курс лікування вони платять у десятеро більше за українців. За рахунок цієї різниці лікуються наші діти. Чверть від усіх українських пацієнтів Козявкіна пройшла курс безкоштовно.
І ми не отримуємо жодних дотацій з бюджету.
На рахунку професора величезна клініка, професійна команда, постійні зв'язки з Стокгольмським та Мюнхенським університетами. Він навчив ходити, діяти, просто жити більше 20 тисяч пацієнтів. Його новий проект гідний конкурувати з американською Силіконовою долиною, але медичною.
Це є оазис, він сьогодні принадлежить, ну, по великому рахунку, не тільки нам, а він всієї Європи. Тому що Арбатська стрілка – це як українська Каліфорнія, але вона забита, забута.
Арабатська стрілка мало схожа на оазу. Це найдовший пляж Європи, коса між Азовським морем та озером Сіваш. У радянські часи звідси вивозили пісок для птахофабрик. Мимохідь звели лінію дитячих таборів. Вони зараз працюють за старими принципами сервісу та комфорту. Чимало гектарів взагалі без догляду.
При советской власти абсолютно никому ничего не давали, никого не пускали. Практически тут еще 3 года, 4 года тому назад не было дороги. Это новая дорога, что вы видели, бетонка построена. Тут же невозможно было проехать, везде песок.
А такою її бачать підприємливі науковці. У проєкті міжнародного екомедичного містечка 5 потужних реабілітаційних центрів різних медичних напрямків. Працюватимуть там українські лікарі, а науковими розробками займатимуться пліч-опліч з колегами з Японії, Кувейту, Німеччини. Принаймні ці країни вже дали згоду.
Німецькі клініки були б зацікавлені мати там свої філіали. Ми взяли на аналіз зразки лікувальних грязей та термальних вод з цієї землі. Там дуже багато йоду та корисних речовин. Добре, що цю землю ще не зіпсували промисловці та бізнесмени.
Японські інвестори першими зацікавились українською ідеєю. Професор Сакабе вже був в Україні. У відповідь подивитися на гостей з Східної Європи запросив колег-науковців, бізнесменів і представників трьох японських міністерств.
Ви бачите, скільки зацікавилося і прийшло на наш науковий симпозіум. Японія на усіх рівнях вишукує можливості застосовувати свої інноваційні розробки.
Посол України в Японії пояснює логіку наукового інтересу.
Есть предел насыщения технологиями и в странах с развитыми. Например, в Японии их просто негде делать, если откровенно говоря. Негде делать такие проекты. Нет у них Крыма, нету Арабатской стрелки, нету свободных территорий, нету климатического ресурса. Поэтому они ищут возможности применения своих технологий там, где это наиболее оптимально.
Главным и основной целью создания совместного проекта это создание университета, где бы было постоянное обучение специалистов как реабилитации, так и других направлений в медицине.
Науковцям у проєкті цікаві міжнародний університет, де півдня теорія, а півдня практика. Бізнесмени шукають виходу на ринок Східної Європи. Крім лікарень, у містечку будуть торгові та розважальні зони. На рівні урядів питання екології. На будинках містечка планують встановити сонячні батареї, в озері Сіваш – вітряки. По вулицях їздитиме лише електротранспорт. В Японії українці домовилися про співпрацю з кількома могутніми виробниками, з лікарями, а також з архітекторами. Ось тут працюють наші колеги телевізійні журналісти у Токіо. Архітектор Коренага, який спроєктував цей будинок, відомий шанувальник космічних ідей. А ще він відомий тим, що працює лише з великими об'єктами. Українським науковцям вдалося і його зацікавити масштабністю своїх планів. Утім, перспектива програшу у бюрократичній війні з пострадянськими державами інвесторам відома. Заспокоює лише те, що землю під проєкт вже надали в оренду.
Этот проект, он достаточно большой, имеет государственную поддержку, это всегда интересно.
Я завжди програю на четвертому рівні, а тут 6. Звісно, я розстраюсь.
Граючи в комп'ютерну гру, Настя вчить ручку слухатися. Лікувальні забави винайшли у клініці Козявкіна. Тут розробили системи відеоконтролю та моніторингу стану пацієнтів. Аналогів немає ніде у світі. В інтер'єрі лікарні переважно дерево та льон – екологічні матеріали. Але цих спроб бути на хвилі інформаційних та екотехнологій замало. За власні кошти обладнаний міні-басейн з термальною водою, зведено з десяток корпусів та повернути назад пісок. Щоб будуватися, довелося досипати ще 1,5 метри. А стільки ще чекає на інвесторські гроші. На все про все треба більше півмільярда доларів. У термальній воді сьогодні купаються всі охочі. Нові господарі землі вантажівками вивозять після них сміття. Коли підключать загальний басейн, планують брати за вхід по 5 гривень за прибирання. В екомістечку, як і в клініці, українців прийматимуть на пільгових умовах. Чи це чергове напускання туману на міжнародну спільноту, чи реальний шанс реабілітувати не лише хворих, а й репутацію країни у світі? На доведення теорії практикою вчені просять щонайменше 5 років, за найгірших умов десятеро більше, поки термін оренди на землю дозволяє розгулятися їхній науковій фантазії. Марина Макущенко, Дмитро Большаков, Андрій Сокоренко, ТСН Тиждень, 1+,1.